Привіт ще раз про бакеліт. Бакелітового намиста мені в день стільки надсилають, що я не завжди всім встигаю відповідати. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це сучасний бакеліт, тобто не вінтажний і тим паче не антикварний. Особливо, коли зараз багато людей поїхало за кордон, вони ходять там по барахолочкам, якимось блошиним риночкам і надсилають отакі фотографії. А, не вінтажний, взагалі не цікавий. Особливо з Бельгії, дуже багато різних варіантів. За останній тиждень просто засипали пропозиціями. Ви хочете е, купити в Бельгії за сто доларів і продати в Україні за п'ятсот? Я вас розчарую. В Україні купують антикварний бакеліт, щоб продати за кордон, а не навпаки, з-за кордону в Україну. В Україні за такі гроші нікому ось це пластикове намисто не потрібне. Не надсилайте, будь ласка, сучасний бакеліт. Всім гарного дня!